Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C плюс плюс, і я розпочинаю цикл відео про е, паттерни програмування. Ще вони називаються шаблони програмування, е, шаблони проєктування, навіть так. Е, я довго думав, що вибрати фоном е, для цього відео, але відкрити I D E ну, якось не дуже під це підходить. Тож я вирішив записати це відео просто на ходу, коли йду там по своїх справах. Тож, що таке паттерни програмування? Це шаблони, це як, ну, для, як креслення, скажімо, готові рішення для вирішення якихось проблем. Уявіть собі, ви будуєте будинок, і вам не треба вигадувати, де розташувати в квартирі там двері, де вікна, де сходи, де поставити меблі. Є вже такі рішення, і вони працюють. Тобто є якийсь паттерн, якийсь шаблон, як правильно розташувати двері, вікна, кімнати теж. Тож, шаблони – це дуже корисна річ. І коли ви розробляєте якісь великі проєкти, ви можете координувати з колегами свої дії. Тобто ви розробляєте щось одне так, щоб воно співпрацювало з вашим, з вашим колегою, скажімо так, ну, ваша робота з роботою вашого колеги. Ну, я намагатимусь від простого до складного. Я ще сам не всі паттерни знаю, тож на початок запису цих відео я буду ще довчати і розуміти ці паттерни, ті, що не розумію. Скажу лише, що їх є три види. Є породжувачі, породжуючі, створювальні, я не знаю, як правильно сказати українською. Є паттерни поведінки і є паттерни, вибачте, забув. Тож, ми до цього всього дійдемо. Це лише вступне відео. Тут, гадаю, нічого складного не буде. В цьому відео я не буду нічого, звісно, програмувати. Я лише просто запишу такий вступ невеличкий. Тож, підписуйтесь, має бути цікаво. До скорих зустрічей. Пока!